Всім добрий вечір. Я вже прийшла з вулиці. Е, Конечно, не самий класний м, вид, який ви бачили. Ну да, естественная красота. Я уже сижу, ну вже як пізно. Скільки? Щас. Майже десять. Е, До мене приїхала племінниця м, Емілія, як ви пам'ятаєте, вона, кстати, вже теж спить. А я буду зараз дивитися якийсь мультфільм. Не хочу починати фільм чи серіал, тому що, ну, я його не додивлюсь сьогодні, а мультфільм, можливо, я його зможу додивитися. Так що погнали. Спочатку думала, що я хочу щось включити три D, але я не знайшла щось цікавого. Тому погнали. Погнали. А фільм називається. Зараз подивимося. Ось хто дивився, от він. М, А як подивитися, як він називається? Я панда, короче. <laughs> Вот так вот. Що? Така скромненька атмосферка пік. Думаю, що я сьогодні почну дивитися, завтра додивлюсь. Уже е, пройшло тридцять хвилин. Якраз тут, ну, цікаво. Але я буду дивитися завтра, тому що хочу лягати спати. Так що всім пока!